Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух. Тож і терпи, терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. Надій і стій, і стій, допоки стону, допоки світу й сонця. Стій і стій, хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заподівся, до нього сам Господь тебе прирік.
Максим Кривцов. Весь світ у ранах, я візьму цей жовтий скотч. Я знаю, тут у поміч лише жовтий скотч. Так вабить декольте цієї дивної весни. Пішли за нею вслід, бо хто, якщо не ми? Як короп в ставі вигравало тіло зброї. А він сказав: візьми цей скотч, лиш він загоїть. Бери землі цієї берці й лісу тепле пончо, якщо ти наш, намотуй більше, більше скотчу. І говори зі мною більше, говорити, бо все мине, крім слів, як дим і ніч, і вітер. Ти так полюбиш це терпке прозоре місто. Спускайся з гори, поки тут візуально чисто. Ця дика ніч і тут горланить все минуле, а тобі добре, бо 4, 5 і нулик. Все повертається, як ляпас чи як ранок. Та ми залишимося тут широким шрамом. І вже земля нам так гірчить тепер, як оцет, і як скінчиться скотч, бери, намотуй сонце. І вночі цій, неначе риба в клярі я, чи ще у вас лишився скотч, небесна канцелярія? Весь світ у ранах, я візьму цей жовтий скотч. Я знаю, тут у поміч лише жовтий скотч. Так вабить декольте цієї довгої весни. Ми всі пішли на схід, бо хто, якщо не ми?
Любов Якимчук із поетичної збірки «Абрикосу Донбасу». Нам додому хочеться, туди, де ми посивіли, де небо вливається в вікна потоками синіми, де посадили дерево і виростили сина, де здобували дім, який без нас відсирів.
А дорога наша розквітає мінами. Ковила й туман прикривають вирви, вертаємось гіркими, неговіркими, винними. Нам би мати дім і трохи миру, нам би постояти, подихати сирістю, витягти знімки з альбомів родинних. Ми додому їдемо, туди, де ми виросли. Нас батьки чекають, могили і стіни. Ми підемо й пішки, хоч би були босими. Як не знайдем дому там, де ми залишили, побудуєм дім понад абрикосами з неба синього, із хмар пишних.
Коли ти стаєш на коліна, отут біля мене поруч, і збираєш в траві суниці, я знаю, що ти земна. Коли ти стаєш на обрій і береш у долоні сонце, я знаю, що ти небесна. А коли ти стаєш ген там серед поля, по пояс у синіх травах, а руками пірнаєш у небо, пропахла зорями й ромашками, пропахла ромашками й зорями, отоді я уже не знаю, яка ти.
Любов Якимчук. Вокзал. Ти йшов у зеленому, неначе ти травень, такий незбагненний і трохи весняний, червнем була я. Рум'яная. З перону очі на мене дивились, а я неохоче гортала журнал. Гублю, люблю, гудів вокзал. Мій потяг потяг мене силоміць, в вагоні у вирій дрібниць, ти дух, ти дух, ти дух чи Бог, ти Бог, ти Бог. А ти, мов вокзал, велично стояв і жовту троянду тримав, мав, ти Бог, ти Бог чи дух, а травень, мій травень навкруг.
Коли сміються діти, діти не вміють сміятись заздрісно, крізь сльози сміятися і від злості. Діти завжди сміються радісно, і їм заздрять дорослі. Повно щирості в тому сміхові, повно сонця розлитого, повно пролісків, повно втіхи і ще чогось невідкритого. Сміх той тягне з землі до неба, наче жайвір струною з радості. І якщо у душі у тебе захвилювалась лють чи заздрість, ти всміхнись отак, по-простому, і повернеться щирість втрачена. Люди, все робіть по-дорослому, тільки смійтесь по-дитячому.
Василь Голобородько. З дитинства. Дощ. Я уплетений весь до нитки у зелене волосся дощу, уплетена дорога, що веде до батьківської хати, уплетена хата, що видніється на горі, як зелений птах, уплетене дерево, що притихле, стоїть над дорогою, уплетена річка, наче блакитна стрічка в дівочу косу, уплетена череда корів, що спочивають на тирлі, а хмара плете і плете зелене волосся дощу, холодне волосся дощу. Але усім тепло, усі знають, дощ перестане, і хто напасеться, хто набігається, хто нахитається, хто насидиться на горі, хто належиться, а хто прийде додому, у хату, наповнену теплом, як гніздо.